Усім привіт! Перед початком відеоролику хочу сказати, що в мене є допоміжна банка, активний збір, загальна сума десять тисяч, всі посилання в описі до відео, тож долучайтесь, буду дуже вдячний. Митець з мого міста. Сьогоднішнє відео про митця свого міста. Я розповідаю про Миколу Шимчука. Ми хочемо показати те, що з кожного містечка є якась людина, яка зробила великий вклад, і що неважливо, де ти знаходишся, чи ти під е, деревом, неважливо, де ти знаходишся, ти можеш вийти в люди. Я родом зі Здолбунова, і біля мене є таке селище Копиткове. Тож з цього села Копиткове родом є Микола Шимчук. Станом на сьогодні є професором Львівської національної академії мистецтв, а також викладачем монументального живопису. Мені навіть вдалося поспілкуватися зі студенткою Миколи Шимчука, тож сьогодні відео буде дещо цікаве, не виключайте, будь ласочка. Прочитати десь суху інформацію в Вікіпедії – це не те саме, що почути з вуст в уста щось, що тебе цікавить. Так, в мене є певні записи на листочечку, також в нотатках щось, я не робив це по джі пі ті. Зрештою, мені дуже повезло, адже на просторах інтернету є цілий повнометражний фільм про Миколу Шимчука. Розкажу про раннє дитинство, основні аспекти, які повпливали на його творчість, середовище. Загалом так, не буду сильно зачіпати це. Постараюся більше акцентувати на творчому доробку, наскільки це вдасться, бо, звісно що я просто, просто я. Народився в селі Копиткове Здолбунівського району тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Самі розумієте, небагаті часи тоді були, та в принципі за все існування України як такої в нас багатих якби часів не було. Його раннє дитинство проходило так, що це сільська місцевість, таке ж оточення, не дуже зацікавлене в творчості, що в школі, що вдома, тобто мати в нього була така, що взагалі не бачила його в творчій професії і максимально хотіла його перенаправити, аби ну, тільки на творчість, що нею можна заробити. Пишіть в коментарях, якщо вам це знайомо і ваші батьки такої ж думки про творчі спеціальності. Хоча, в приклад, в нього був дідусь, котрий виробляв безліч інструментів музикальних і також був дотичний до малювання. Пряма цитата Миколи Шимчука.
Майже навколишні села навколо Здолбунова, це рідко коли яка хата не мала його робіт, люди охоче це замовляли, вони були дуже недорогі.
Микола Шимчук виділяє такі декілька історій, які його зачепили, напевно, запам'яталися і закарбувалися в його пам'яті. Як вперше йому купили набір олівців, і він відчув цей запах олівчиків. Ну, всім нам подобається багато матеріалів, котрі пахнуть, і, можливо, вони є основним фактором, чого саме ви їх купуєте і вам вони подобаються. Спогади з раннього дитинства, котрі могли стати переломними на шляху становлення себе як митця.
Я пригадую холодну зиму, і тут дідуня приходить і вносить під пахвою картину, яка пахла просто якимись такими ароматами, які я пам'ятаю до сьогоднішнього дня.
Вільного часу не дуже багато, як ви розумієте, бо сільська місцевість, там багато хатньої роботи.
Вільний час – це не про село, але все одно він мав час, малював, деякі малюночки зберегла його сестра, за що я дуже вдячний. Можемо побачити зараз на кадрах, ось як він малював. Дуже гарно, дуже красиво. Також сестра попросила коментувати це відео. Загалом десь так і проходило раннє дитинство, таке оточення. В принципі, нічого ж такого особливого, що можна виділити в багатьом з вас, це буде перегукуватись також. В дев'ятому класі, тобто вже старша ланка навчання, він переходить в міську школу, і якраз на той рік припадає сто п'ятдесятиріччя на Дня Тараса Григоровича Шевченка. Він отримує можливість потрапити на конкурс і виграє його. Це обласний, е, обласний конкурс, який дає можливість об'їздити багато місць Тараса Григоровича Шевченка. Там не зазначається, які саме, я так розумію, це якісь музеї, можливо, саме місце, де народився, і ще якісь визначні пам'ятки. Під час цієї поїздки він розуміє, він переосмислює своє ставлення до малювання, що це щось більше для нього, що він хоче себе саме з тим пов'язати. Будь ласка, скажи щось нормально, не зморозь якусь фігню, будь ласка. І це зіграло чималий фактор на його подальше становлення як митця. Відвідування приватних студій в місті Рівному на вечірнє малювання. Певний період ходить на ці вечірні малювання, вивчає базу, практикується і практикується. І коли прийшов час вже визначатись, куди саме їхати, Микола Шимчук вибирає для себе саме Львів. Переїжджає туди та поступає у нинішню Львівську національну академію мистецтв ЛНАМ. Про саме місто Львів, столицю культурну України, Микола Шимчук відгукується дуже тепло та трепетно. Напевно, в цьому він і є, наскільки я можу це відчути через екран, у вмінні бачити маленькі деталі і, і передавати їх у власних почуттях на полотні або ж просто описуючи. Адже все є мистецтвом, як і слово, так і письмо, і рух.
А пан Микола дуже чуйний і емпатичний. Він завжди входить в положення своїх студентів. Якщо студент скаже: вибачте, я не закінчила роботу до поставленого терміну, поставленого часу, він завжди підтримає, скаже: добре, я тобі допоможу, я тебе проконсультую завтра, хочеш завтра, хочеш сьогодні, хочеш через годину прийду. І він, ну, завжди нас підтримує, завжди нам допомагає. Ми йому дуже вдячні за це.
Це зворушливо. Що ж, блок з сухої такої біографії можна завершувати, тепер можемо переходити до, власне, робіт та творчості Миколи Шимчука. Я постараюся власний аналіз, може ви будете проводити якісь паралелі з собою, коротше, спробуємо щось таке, бо справді роботи дуже шикарні.
Присутність лінії у вітражах є не тільки функціональною, а й композиційною, зображальною.
Хочу зупинитись та акцентувати на даному моменті. Мені дуже це перегукнулося, адже завдяки тому, що Михайло Шимчук побачив щось більше, ніж просто лінії в вітражах, а цілу жилку, з якої можна черпати і використовувати для своєї творчості, то якщо провести паралель з тим, що художники дуже часто шукають свій стиль, інколи занадто ним заганяються, можна просто не так сильно перейматись цим, а саме ось вдивлятись такі деталі в різних напрямках мистецтва і на чомусь зупинитись мимохідь та зробити з цього для себе якісь більше, ніж просто висновки, та експлуатувати в своїх намірах. Тобто ці частинки скла, котрі формують е, суцільну картину вітража, їх можна робити різних розмірів і використовувати як завгодно. От, наприклад, в першому зображенні це такі е, доволі однакові розміри цих е, частиночок, котрі навхрест ділять е, площину німбу. І друге зображення там дещо інакше воно використано, але теж доволі цікава композиція. Тобто навіть за допомогою декількох ліній вітража можна створити певну таку динаміку. Ось бачите, як площини поділені на лиці дві більші, діляться навпіл посередині, шия і далі перехід якраз, <laughs> та, тут вже моя анатомія поплила. Хвилинка самореклами, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я публікую дещо унікальний контент, якого більше ніде ви не зустрінете. Тож запрошую вас туди.
І одного разу була виставка Бернара Бюффе, такий французький цікавий художник. І він всю свою творчість трансформував через форму лінії. Така жива, активна, напружена, така динамічна лінія. І це мені відкрило можливість, почекай, чому я соромлюсь у живописі користуватись лінією.
Такий щирий, відкритий та неординарний підхід до мислення дуже подобається студентам, і завдяки цьому вони мають необмежений ресурс для того, щоб рости. Наприклад, коли Шимчук дає завдання, він не очікує в першу чергу від студента академічної точності, а шукає саме прагнення до чогось нового. Коли студент наполегливо шукає, тоді очі загоряються в самого Шимчука. Якщо ви зробили фотографію і вам потрібно змалювати тінь, її в першу чергу потрібно не змальовувати, а моделювати, передати не точність, а форму. Роботи Шимчука – це про витонченість ліній, їхню логіку, гру кольору та деяку таку нотку готичності, якщо можна так сказати. Давайте подивимось на дану роботу, наприклад. Що ви відчуваєте від неї? Можете вказати тайм-код вісім хвилин з чимось там і висловити свою думку щодо неї. Наприклад, вона в мене викликає емоцію спокою. Око не розбігається, тому що всі деталі, якщо і, і виділяються, але вони між собою дуже гармонійно пов'язані. Форми також грають дуже гармонійно. Відчувається певна така таємничість, от наче хочеться щось розгадати, що тут приховано, певні сенси, але я поки що без Еркюля Пуаро не справлюсь. Ви француз? Я бельгієць. О, це натяк підписатись на телеграм-канал АРТ ПРОГРЕС.
Або, наприклад, ось ця робота виконана в теплих тонах. Тут також доволі цікаво змодульовані форми, подивіться, як силуети фігур повторюють саме стіл, форму стола, і як переходить, наприклад, лінія з плеча до носа чоловіка, і як це все гармонійно між собою взаємодіє, і руки, котрі приталі до також більшої площини. І, звісно ж, фактури, котрі покривають майже всю поверхню. Не знаю, чи я правильно тлумачу, але певна системність така, що голови зображені саме в верхній частині композиції, а руки наче такі нічого не крали, продовгувасті, витончені та лежать прямо на площині стола, не задіяні сильно в динаміці. Форма силуетів людей переливається в загальну форму певних предметів, як от стіл, стільчик чи будь-що інше, що може стати опорою. Це, мабуть, натяк на якусь спорідненість або те, що люди дуже часто мають е, властивість осідати десь та вже звідти більш нікуди не діватись. Мабуть, є певний прошарок людей, можливо, і ви дивитесь, це ті люди, котрі мають якісь місця відпочинку в своїй хаті, і ось вони там знаходять якраз оцей дзен, ловлять і відпочивають на всі сто процентів. Не знаю, чи я правильно зрозумів, ну я так тлумачу для себе. Щодо зображення кінцівок, і також це згадується в документальному фільмі, що Шимчук цікавився візантійською іконою, іконописецтвом, де якраз і зображають в подібній манері.
Я дійсно захоплювався іконою і захоплювався таким середньовічним з готики до того раннього епохи Відродження оцим періодом.
Часто є дещо деструктивним, коли на зображенні в нас лінії десь перетинаються з зображенням фігури, або, наприклад, там кінчик пальчика торкається кінчика якогось предмета, а тут, як ми бачимо, прямо врізається в силует лиця. Не знаю, чи це валіза, чи це вікно, поки що не можу до кінця визначитися, але, як ви бачите, якраз лінія перетину на осі очей. В цій картині мені подобаються також кольори поєднання. Ось як форми між собою переливаються, вони наче як діють за логікою логотипу, коли лінії повторюють одну одну, і це також дуже-дуже красиво виглядає. Щодо кольору, Шимчук висловлював наступну думку.
А потім почали до мене, так би мовити, таємно проникати якісь кольори. Вони були такі несміливі спочатку, потім вони так активніше почали опановувати свою присутність на тих площинах. І потім взагалі почали навіть якось ставати домінантою кольорові зіставлення.
Я думаю, це знайомо багатьом, адже використовувати активно колір – це ризиковано та небезпечно. Не в прямому сенсі слова, звісно, але справді, коли ми малюємо простим олівцем на початку, стараємось набирати поволі тон і не лізти сильно в контраст, бо можна що? Дуже легко зіпсувати роботу. Тож, коли переходимо на роботу з кольором, це також має свою логіку. Думаю, тут буде доцільно порекомендувати книгу, можливо, ви не зустрічали, Йоганнеса Іттена «Мистецтво кольору», основоположника теорії кольору, Вихідця відомої школи Баухаус, це навіть не те, що школа, а цілий напрям мистецький. Тож, кому цікаво, є хороший український примірник, можете придбати його в інтернетах. Тож, повертаючись до особистого досвіду з кольором Миколи Шимчука, ми можемо спостерігати, як наш мистецький досвід може відрізнятися кардинально, так само бути настільки ж і схожим. З особистих досягнень Шимчука також є те, що його роботи періодично, ось, наприклад, «Тайна вечеря» висіли в Зеник Арт Gallery. Це дуже класне і велике досягнення. Також можете підписатись на інстаграм-аккаунт Миколи Шимчука, на мій також підписуйтесь. Це доволі класно та прогресивно, що є ось така сторінка. Також відомо, що є Фейсбук, правда, я туди вже не заходив, бо якби не проходжу вікову категорію. Завершити відео краще, ніж це зроблять фахові люди, я, мабуть, не зможу. І тим паче мені дуже сподобалась річ, котру було проговорено в документальному фільмі. Тож просто послухайте, а краще почуйте. Тим паче на дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів я впевнений, що ви дивитись повнометражний фільм не станете. А якщо і станете, то напишіть це в коментарях. Ха-ха.
Сучасний світ вже перейшов все. Він вже розчарований, він вже втомлений, є така вже пересиченість, коли вже все відбулося, і неначе вже в мистецтві вже все було. З одної сторони воно все було, а з другої сторони появляються нові генерації людей, котрі так само плекають надію, так само страждають, так само мають ілюзію. На відміну від дуже втомленого, можливо, пересиченого самим собою світу західного, ми ще живемо правдивим життям. Ми мучимося, ми страждаємо, ми воюємо. В цьому контексті мистецтво Шимчука, котрий за великим рахунком є трепетною людиною. Він вже зрілий митець, безсумнівно, який перейшов більшу частину, напевно, свого життя. Тим не менше, в ньому залишається оця трепетність, трепетність якої майже, майже немає, бо цинізм чи якийсь, така, якийсь такий сплін, він уже значною мірою роз'їв західне мистецтво. Цю трепетність можна назвати справжністю. Саме цим Україна в цілому, починаючи від тих воїнів на Сході, закінчуючи тими нашими волонтерами чи нашими художниками, ми їй цікаві.
Якщо ти спроможний навіть на мінімальне, але воно твоє, воно, думаю, не загубиться, хіба повністю фізично може зникнути чи знищитись. Воно не загубиться, і в тому сусвіті великої кількості прекрасних художників воно буде бриніти, а можливо навіть і звучати.
Художники, з котрими я разом робив це відео, дуже дякую, по-перше, вам, ви дуже класні. Переходьте, дивіться їхні відоси, буде окремий плейлист по всіх відео.
Хочу сказати так, що ви можете також продовжити дану традицію та розповідати більше про митців з ваших міст, бо це доволі класно, коли більше людей дізнається, що з різних міст та сел є справді люди, котрі досягли певних висот. Можете робити це у форматі YouTube відео та ставити хештег «Митець з мого міста». Ми будемо це помічати та репостити у своїх власних соцмережах. А якщо вам це сподобалось відео, буду вдячний за ваші коментарі, розгорнуті, не розгорнуті, можливо, ви знаєте самого Миколи Шимчука. І також хочу нагадати вам про збір, котрий в мене досі триває, вже зібрано більше половини. Я малюю за донати портрети. Ось приблизно ось такі, буде навіть окреме відео про це, і це взагалі, як для мене, вже буденність малювати за донати. Тож запрошую свій інстаграм, телеграм, там можете замовляти і, окрім того, що просто донатити, отримуєте ще й якісь емоції. Тож усім дякую і слава Зе Се У та слава Україні!
Ми дуже любимо нашого викладача пана Шимчука.
Ми дуже любимо пана Миколу за те, що він дуже добрий. Микола Шимчук, ми вас дуже любимо.
Ми любимо Миколу Ш... Ми любимо Миколу Любимо Миколу Шимчука.